шістнадцятий Ільдар Макаєв, сімнадцятий Тарас Королишин, двадцять перший Сергій Яктома. три два на останніх секундах, на останній секунді забили підопічні Олега Солодовника переможний м'яч. І у нас рахунок відкрився. І робить це Роман Кордоба. Четверта хвилина. Лівою улюбленою ногою знаходить такого місця, коли є шостий, скажімо, сьомий, восьмий фол, що швидше,
До вашої уваги ще один результат поєдинку, який щойно завершився. Команда «Енергія» виграла у команди «Спортлідер» два один.
е, ближче, ніж десять метрів знаходиться, можливо, там під кутом, там справа, зліва, десь ближче до центру. І зараз рахунок стає рівним в той час, коли приспали пильність і голкіпер, які продовжують дарувати, давати партнерів по команді контратаку, організувати якийсь вихід. Це так само елемент гри. Якунін. Передача на Роман Кордоба оформляє дубль у сьогоднішньому матчі. Дивимося на повторі, як і паузу гросмейстерську витримав чемпіонів України. Це поправити своє турнірне становище в екстралізі. Ось. Ну і представникам Локо у збірній хотілося б побажати хорошої гри за синьо-жовту команду. Дивимось на повторі, як Микита Шпигар після скидки від Сірого зрівнює вдруге рахунок у нашому матчі. Отож, два два маємо станом на тридцять третю хвилину.
Гол у ворота команди «Ураган» забив номер тридцять другий Микита Шпигар.
І все починається спочатку центрального кола.
Рахунок два два.
Розігрують гравці Урагану, які щойно отримали кілька неприємних таких секунд від Локомотива, можливо, неочікуваних, не до кінця допрацювали в обороні, тож Кирило Ципун. І Сімка буквально за лічені дванадцять секунд минуло, що скільки менше. Андрій Сімка знову виводить Ураган вперед. Та ж у нашому поєдинку е, події. Зараз дивимося на повторі найцікавіші моменти, зокрема, взяття воріт, скидка від Сірого і блокували, здавалося, заблокували, точніше в кут пробиває І зараз відповідь івано-франківців. Шотурма виступив автором результативної передачі і переграв. До речі, цих шевронів я щось не бачу в арбітрів, які обслуговують сьогоднішній матч. Це повага. Слово респект можете додати. Історія має місце колись перериватися. три два. Ураган здобуває перемогу над чемпіоном України. Віце-чемпіон сьогодні виявився сильнішим, подарувавши свято вболівальникам futsal. Заповнив.